Всім привіт, і це моє перше відео з дьортів. Сьогодні я зіграю Game of Bike з Миколою, і я хочу попробувати трьоху на фанбоксі. Йоу. Альф, давай, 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 давай. Їду з Альфом на дьорти. Давай, проїжджай.
Ай!
Всім привіт, і це моє перше відео з дьортів. Сьогодні я зіграю Game of Bike з Миколою, і я хочу попробувати трьоху на фанбоксі. Я її на столику роблю нестабільно, але попробую на фанбоксі. І взагалі сьогодні буде все дуже жорстко. Розказуй ще раз.
Нафіг.
Розкажи, я захищусь за тебе, якщо розкажеш.
Нафіга.
Будь ласка.
Нафіг.
Ну на відео просто я вставлю відео.
Це для відео в YouTube.
Наша мені Наша.
Та, ви будете в Ютубі. Ви і так будете.
У мене три.
Ми всяку херню на YouTube хочемо зняти, що на дьортах робиться.
Ну розкажи, на те напав пацан?
То не на мене, то на нього.
На нього напав пацан, а чого?
Типу ми просто стояли, щось говорили, і він взяв його лупанув.
Це що?
Просто так, по приколу. Ну страху розкажи.
І у вас стрілка на дьортах?
Ні. Та ми просто приїжджаємо.
Так ні, чи та, пацки?
Ні.
Вечором, в 8 годині.
Йоу. Стрілка?
Ні.
І ви будете битись?
Та чи ні?
Він буде битися, а я буду дивитися.
Пацки не можна битись, треба все словами вирішувати.
Ну, до них чуть-чуть не доходить.
Ну, попробуйте словами вирішити. Битися то не є вихід з ситуації. От, запитайтесь пацанів, ви бачили, щоб я колись когось бив?
Ну, тим більше.
Ти бачиш?
Я бачу.
Ні.
Ти мене перший раз бачиш, ти бреш. Я колись когось бив?
Ні, я тебе цілий у Львові бачив.
Якийсь бар, тобоган, трьоху, просто щоб розкататися. І почати єбашити.
Знімай мене. А я зараз трьошку їбану. І барчик.
Fuck school, suck school, fuck off with fucking school, trick school, kick school, fuck off with your fucking school, fuck school, suck school, fuck off with fucking school, trick school, kick school, fuck off with fucking school, fuck school, suck school, fuck off
О!
Блядь.
with fucking school, trick school, kick school, fuck off with fucking school.
Я.
Оу. Ай, очко, бля.
<laughs>
Давай тепер ти. Подзвонив той, горе, через годину вийде, бо він тільки встав. Пройшло 1,5 години.
Включи, включи.
Долбойоб, прийшла таке.
Коротше, Хапко, я вийду, напевно, за годину-дві, бо мені треба ще голову помити, поставити пот на зарядку, з'їздити до бабусі, бо їй треба там щось відвезти, і вона завтра їде, так що я вийду за годину-дві.
Я понял.
Чим він, блядь, займався 1,5 години, то долбойоб. Говоримо, що називаємо?
Да. Играем Game of BIKE, давай.
Давай, чувачі.
Чувачі, чувачі. Я гадаю. Давай на фанбоксі і іксап.
Він підарас. Підарас він.
А може і ні.
Блядь. Гадай.
Я гадаю, барспін на другій лінії. Змяк зараз буде гадати знову іксап.
Та.
О, супер.
Я гадаю, ванеті барспін на століку.
Ваші коментарі.
Ну, я офігів, якщо він зробить цей трюк.
Блядь, ну газу ціла з педальки. Я й греб на тому, на траці був брат.
На якому траці?
На тому, на трансфері був брат.
Добре.
Пацики, ну що ви робите? Ви будете купати потім ті тьорти чи що?
Я гадаю, ванеті tire grab на століку.
No foot на фанбоксі.
Ще раз.
No foot на фанбоксі.
Що він гадає?
Ну, foot на фанбокс.
Ух, бля.
Та давай, ну дивись, ти говориш, що ти не робиш трюки.
Я роблю.
Ти думаєш, я колись в Ванеті бар думав, що буду пробувати на століку.
Мені все одно.
Я бар не вмію.
Мені пофіг, вмієш.
Та попробуй хоч.
Ні.
То ти проїбав?
Ні.
Чо?
Ми до 4 ще.
Ага, ну добре, давай.
Байк грається до 4.
Добре, давай.
Я гадаю, барспін, вилучити барспіном там на квотер.
Хорош.
Suck school, fuck off, fucking school, trick school, kick school, fuck off, fucking school.
Бля, я не знаю, тип. Давай на трансфері. Що можна? Той греб на трансфер.
Добре.
Але ти зробиш його?
Постараюсь.
Давай. Фух, їбать, тільки що так nosedive пішов. Думав, помру. Давай, ти зробиш. Та баран! Все, закінчую сьогоднішній влог. Сьогодні з кайфом покатався з Хапком і з Лозиком. Дякую їм за те, що виїхали кататись. Сьогодні ми зіграли Game of Bike і виграла дружба. І я не зміг трьоху зробити на фанбоксі, тому що я її ще нестабільно роблю взагалі. Але в майбутньому я буду нормально катати. Все, всім пока.